Вознесенівський район святкує ювілей – 85 років. Його активна забудова розпочалася в післявоєнні роки. Географія району неодноразово змінювалася та остаточно сформувалася в 1995-му, коли до його складу включили острів Хортиця та острів Байда. З нагоди свята в будівлі районної адміністрації зібралися десятки видатних жителів Запоріжжя, які зробили значний внесок у розвиток цієї території міста. Їх привітали представники міської та районної влади.
Район роблять люди. І Запоріжжя роблять люди. І я сьогодні вдячний всім тим керівникам, які працювали в Вознесенівському районі, які навколо себе гуртують адміністрацію, гуртують медиків, комунальників, освітян, волонтерів і просто людей, які мають свою громадську позицію, які просто люблять своє місто, які люблять свій Вознесенівський район. І саме ми це все з вами робимо. Тому я сьогодні хочу подякувати кожному із вас.
На заході відзначили найкращих представників Вознесенівського району. Серед нагороджених – працівники районної адміністрації, освітяни, волонтери, комунальники – всі ті, хто щодня працюють задля району та міста.
На моїх очах розвивалось це місто Запоріжжя. Я приймав участь в розбудові проспекта Леніна, а зараз проспект Соборний, вулиця Сталеварів, вулиця Перемоги, Незалежної України, площа Маяковського, 12 квітня, площа Фестивальна частково, біля облдержадміністрації, міська рада, алея бойової слави, алея трудової слави. Оце те, що фонтани на бульварі Шевченка, фонтани на 12 квітня. Оце те, де я приймав участь і був одним із керівників цих всіх проєктів.
Я працював тут заступником голови спершу по апарату, а потім по житлово-комунальному господарству. Цей район особливий, це центральний район міста. Все, що про всі події, які є в місті, проходять тут. На території району знаходяться всі адміністративні, політичні, скажімо так, і основні органи, які є в нашому місті. Тут і люди живуть, ті, які не байдужі до нашого міста. Тому цей район особливий і його неможливо не любити.